Доброго дня! Від щирого серця і за дорученням професорсько-викладацького колективу Навчально-наукового інституту педагогіки і психології вітаємо шановних учасників Міжнародної науково-практичної конференції «Академічна культура дослідника в освітньому просторі. Європейський та національний досвід». Вже чотири роки триває повномасштабна кровопролитна війна в Україні. Наша країна звитяжно бореться проти підступного ворога за свою незалежність, за своє майбутнє. Героїчна Сумщина, як на початку війни, так і наразі є форпостом, який ворог щодня намагається знищити. І в таких екстремальних умовах особливо пізнається цінність визначеної тематики конференції, яка покликана стати майданчиком для аналізу сучасних викликів та пошуку рішень, які сприятимуть розвитку академічної культури дослідника в освітньому просторі. Попри війну, попри всі небезпеки, ми продовжуємо жити, працювати, навчати. Наразі ми є свідками стрімкого реформування нашого суспільства. Всупереч існуючим викликам Україна стрімко розвивається та реалізує реформи, що наближають її до європейського рівня. Сучасна українська освіта має свої особливості, котрі враховують національні традиції та особливості вітчизняної освіти. Проте містить і елементи найкращих освітніх практик країн Європи. Сьогодні ми зустрілись, щоб ділитися своїми дослідженнями, презентувати наукові досягнення, обговорювати практичні кейси. Це сприятиме створенню нових партнерств та налагодженню співпраці. Висловлюємо вдячність всім членам оргкомітету, які готували цю конференцію, а також учасникам та партнерам. Дякуємо захисникам і захисницям України, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи. Щиро зичу всім учасникам здоров'я, плідної роботи на пленарному та секційному засіданнях, наснаги, завзяття, цікавих доповідей та нових задумів і здобутків. Переможного нам миру! Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу!